В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Політичні заяви, провалені голосування, демарш опозиції, яка залишила сесійну залу, та розгляд уже в скороченому складі низки господарських питань, у тому числі і щодо Рівнеоблводоканалу. Таким запам'ятається депутатам, журналістам і присутнім чергове засідання сесії облради, на якому зареєструвалися 67 із 80 депутатів. Тетяна Климчук стверджує, що найімовірніше це засідання стало останнім у нинішньому році, адже бюджет краю розглядатимуть лише після того, як Верховна Рада ухвалить державний кошторис. А вона, як відомо, уже пішла на канікули.
Розпочалося засідання сесії обласної ради з вимоги опозиціонерів внести до порядку денного питання про звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Юрія Кічатого. Мовляв, мають місце систематичні порушення головуючим регламенту сесії. Юрій Кічатий ставить питання на голосування, і депутати пропозицію відхиляють.
За 13, проти 21, утримався 1, не голосувало 32. Рішення не прийнято. Я дякую, колеги депутати, за оцінку моєї роботи. Щиро дякую вам.
Далі опозиція вимагає внести у порядок денний питання щодо висловлення недовіри Рівненській обласній адміністрації та створення виконавчого комітету облради. Результат голосування майже ідентичний попередньому. Пропозицію відхилено.
За 15, проти 4, утрималось 4, не голосувало 44. Рішення не прийнято.
Керівник краю такій постановці питань дивується, каже, законних підстав відібрати в облдержадміністрації низку делегованих радою повноважень просто немає.
Законних підстав, звичайно, немає. Коли звітується голова обласної державної адміністрації, звітується голова обласної ради, якщо їм не подобається звіт, чи вони щось не виконали там по своїм делегованим повноваженням, вони тоді можна поставити питання недовіри голови. Моє завдання сьогодні як голови обласної державної адміністрації – це забезпечення життєдіяльності територіальних громад. Якщо депутати конструктивні, звичайно, сьогодні голови легше вирішувати питання. Але якщо би опозиція конструктивно дивилася на ці питання, то ніяких проблем в області не було.
Після того, як вимоги опозиції Рада не підтримала, представники фракції «Свобода» та «Батьківщина» на знак протесту залишили сесійну залу.
Будь ласка, більше немає нікого.
Після цього сесія обласної ради переходить до розгляду питань порядку денного. Найголовніше – подальша доля водопостачального підприємства. Зокрема, депутати визнали недійсним рішення обласної ради про передачу Рівнеоблводоканалу у власність територіальної громади міста.
Впродовж певного часу це питання вивчала спеціально створена комісія, адже на сьогоднішній день Рівнеоблводоканал є збитковим підприємством.
На першому засіданні було заявлено з сторони міського голови про те, що вони не можуть фінансово утримати такий об'єкт, як Рівнеоблводоканал, а із сторони обласної державної адміністрації було заявлено, що обласна адміністрація вважає, що цей об'єкт повинен залишатися в обласній комунальній власності, тому що цей об'єкт обслуговує ще три райони.
Що робити з водоканалом, кінцево депутати ще не визначилися, однак продавати його точно не будуть. У цьому запевнив голова ради Юрій Кичатий.
Робоча група, яка рекомендує сьогодні розглянути питання чи передачу в оренди, чи передачу в концесії, ну ні в якому випадку не продажу, тому що є закон, який не дозволяє передавати, по суті, об'єкти монополісти обласної комунальної власності в тому числі.
Окрім того, розглянули депутати на першому пленарному засіданні ще низку господарських питань. Питання ж про бюджет на 2014 рік розглянуть вже на другому пленарному, яке проведуть після затвердження державного бюджету. Найімовірніше, це станеться у січні, адже Верховна Рада вже пішла на канікули. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Дубні військові отримали ключі від квартир у новобудові, здачу якої чекали більше 3 років. Загалом зі зйомних помешкань та кімнат у гуртожитках у власне житло переїдуть 35 армійців зі своїми сім'ями. Для них неподалік військової частини за кошти Міністерства оборони звели двохпід'їзну п'ятиповерхівку із автономним опаленням. Далі продовжить Іван Марчук.
Фундамент цього будинку у Дубні заклали ще в 2009-му. Фінансування надходило не завжди регулярно, відтак будівництво затягнулося на декілька років.
Обійшлась новобудова Міністерства оборони у майже 11 мільйонів гривень. Тут 35 квартир, 22 помешкання слугуватимуть як службове житло і 13 як постійне.
Сім'я підполковника Сергія Іващука отримала житло якраз постійне. Загальна площа трикімнатного помешкання – 77 квадратів. Опалення автономне, є газ та всі зручності. Сім'я із чотирьох осіб, яка багато років жила на чужих квартирах, радості не приховує.
Я вірив всі 3 роки, <laughs> що він закінчиться. Ну, в цьому році реально вже почалось завершення будівництва.
Раніше ми їздили по різних гарнізонах, змінили більше шести місць проживань, були по всій Україні, і в селах, і в великих містах. Зараз вже плануємо, мабуть, осісти тут, так як уже більше 20 років чоловік військовослужбовець.
А от підполковник Анатолій Кононов житло отримав службове. Втім, і йому чоловік неабияк радіє, бо це набагато краще, ніж було раніше.
Коли переселяємося сюди, то не буде такої потреби для зйому житла за власний кошт. Будемо отримувати житло службове, отримуємо і будемо проживати в трикімнатній квартирі. Думаю, що на різдвяні свята, можливо, вже переселимося в цей будинок.
Наразі у черзі на житло на Рівненщині перебуває 999 безквартирних військовослужбовців. Керівники області кажуть, житлове питання у них на контролі. Чиновники впевнені, що наступного року вдасться зробити набагато більше, ніж цьогоріч.
Це вже є підтверджене постановою Кабінету міністрів, де виділено земельна ділянка. І також обговорено, що в бюджеті, який буде затверджено на 2014 рік і майбутні роки, буде передбачені кошти для будівництва житла для військовослужбовців.
Планується в місті Рівному будівництво в слідуючому році 79-квартирного житлового будинку по вулиці Вербовій. По вулиці Соборній планується розпочати проєктування і фактично розпочати будівництво в 2014 року 144-квартирного житлового будинку.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Цікаві газети обов'язково переможуть нецікаві видання, навіть якщо розповсюджувати останні буде допомагати адмінресурс. На це налаштовували редакторів районних ЗМІ під час пленуму обласної організації спілки журналістів України, який відбувся у Рівному. Крім цього, запевняє Галина Баранчук, присутні гостро обговорили корпоративну етику щодо публікації дійсних, а не надутих тиражів газет, випадки тиску на редакції районок та умови вступу до спілки.
Розпочався пленум із вручення нагород і членських квитків. А вже з наступного року умови прийому до обласної організації спілки журналістів стануть жорсткішими. Наприклад, замість переліку творчих робіт подавати потрібно буде їх оригінали або копії. Усе для того, аби до спілки, яка на Рівненщині налічує понад 500 осіб, не потрапляли випадкові люди. Серед найпомітніших акцій, які цьогоріч організувала спілка, викладення з усіх часописів краю найбільшої газети. Рекорд, встановлений в Острозі, війшов до Книги рекордів України. Завдання наступного року – забезпечити прозору конкуренцію між пресою. Адже в гонитві за рекламодавцями деякі видання часто або приписують собі великі тиражі, або приховують малі.
Тираж взагалі не вказується. Це є порушення статті 32 Закону України про пресу, де заборонено взагалі розповсюджувати газету, якщо не вказується тираж.
Обласна спілка журналістів наступного року регулярно буде оприлюднювати справжні наклади усіх друкованих видань. Інша тема, яку гостро обговорювали на пленумі – тиск на місцеву пресу з боку керівників окремих районів. Зокрема, найгостріше, за словами редакторів, ситуації складають у Здолбунові та Гощі, де почали навіть створювати альтернативні видання, підписка на які, запевняють редактори, підтримується районною владою.
Коли буде дійсно створені умови для здорової конкуренції, ну тоді вже будемо, да, говорити, наскільки кожна газета варта того, аби її передплачували люди. Але ці умови мають бути реально чесними.
Маємо на сьогодні таку ситуацію. Я можу дійсно говорити, що редакцію хочуть знищити. І Різними методами.
Принципова позиція рівненських журналістів припала до душі представнику Національної спілки Сергію Омельчуку. Він запевнив, що Національна спілка журналістів України готова активно відстоювати інтереси її членів, яких зараз вже понад 20 тисяч. Як приклад навів реакцію спілки на останні події в державі, зокрема на побиття журналістів, які висвітлювали протистояння між мітингувальниками і правоохоронцями у столиці на початку грудня.
Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо Національна спілка журналістів буде декоративною громадською організацією, яка займається лише соціальним забезпеченням ветеранів журналістики, як це, ну, може, це і непогано, але цього недостатньо, то таку громадську організацію, професійну громадську організацію ніхто не буде не те, що поважати, взагалі про неї ніхто не буде згадувати.
Така позиція спілки часто стає визначальною для рішення молодих журналістів вступити до лав організації.
Я вирішила долучитися до цієї спілки журналістів, від якої я сподіваюся, що отримаю не лише спілкування з колегами плідне і яке, можливо, дасть якісь нові знання і поштовхи, але сподіваюся, що отримую певні нові права і можливості, а також захист, якого сьогодні журналісти як ніколи, мабуть, потребують.
Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Подарунки від Рівнегазу отримали найсумлінніші споживачі підприємства. Відзначили тих, хто протягом минулого року сплачував за газ без затримок та вносив платежі авансом. Загалом таких зразкових платників в обласному центрі виявилося 15, більшість із них пенсіонери. Провели таку акцію вперше, поки що лише серед жителів Рівного. Але вже за підсумками наступного півріччя Рівнегаз відзначить і споживачів у районах області.
Переважна більшість найсумлінніших платників – пенсіонери. За гостинцем прийшов і пан Володимир. Йому 75. Старше покоління, каже пенсіонер, привчене платити вчасно.
Я завжди, коли плачу квартплату, це все, у нас черга така в Ощадбанку, і в основному всі старушки перші платять. От. І це дуже приємно от мені, тому що дійсно от наше покоління, воно привикло бути законопослушним у цьому відношенні.
Визначити кращих платників підприємству було нелегко, адже у Рівному з 70 тисяч абонентів 500 сплачують рахунки без жодних затримок. Тому подяками та подарунками до святкового столу відзначили тих, хто розраховується за газ авансом. Таких виявилось 15 осіб.
Такі от подібні акції, ми вважаємо, що це буде таким першим кроком до реформування підприємства у сервісну організацію. Сервісну організацію, яку спрямована на надання послуг клієнту і Намагання почути цього клієнта.
Наступними кроками для встановлення діалогу між споживачами та підприємством буде проведення подібних акцій у районах та запуск нового інтерактивного сайту. А на сьогодні Рівнегаз повністю розрахувався за закуплене блакитне паливо. Це вдалося зробити завдяки тому, що абоненти підприємства сплачують за газ без затримок.
Станом на сьогодні споживачі нашої області розрахувались безпосередньо населення з показником 102,3%. Що стосується саме міста Рівного, то це становить 100% і 1 десята, а Рівненського району 103,4%.
Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
17 дітей повернулися до своїх родин, ще 8 знайшли нові родини і жодна дитина не потрапила до інтернату. Такі результати роботи обласного центру соціально-психологічної реабілітації, що відкрився 4 місяці тому у селі Олександрія Рівненського району. За необхідності діти віком від 3 до 18 років можуть перебувати у центрі до 9 місяців. Тут вони не лише навчаються та відпочивають. Із цими дітьми посилено працюють психологи та юристи, що дає можливість реабілітувати дитячу психіку. Загалом на Рівненщині понад 90% сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вдалося охопити сімейними формами виховання.
Президент України акцентує увагу на захисті прав дітей і особливо надає перевагу, і я вважаю, що це правильно, що діти мають виховуватись в сім'ях. В чотирьох випадках така цікава ситуація була, коли спочатку діти категорично відмовлялися від того, щоб повернутися, але проведена робота психологами і з батьками, і з дітьми привела до того, що діти попали назад в біологічну сім'ю і, в принципі, задоволені. Ми підтримуємо з ними зв'язок.
В центр цей соціально-психологічної реабілітації дітей діти можуть бути доставлені працівниками органів внутрішніх справ, можуть бути направлені обласною службою справ дітей в разі такої необхідності, а також можуть звернутися самі. Звідси діти можуть або бути повернуті в сім'ю біологічну, чи в сім'ю опікунів, якщо вони потрапили сюди з сім'ї опікунів, чи з прийомної сім'ї, чи з іншої сім'ї, або влаштовуються в нову сім'ю, якщо повернення в біологічну сім'ю недоцільне і неможливе.
Наступного року нове приміщення дошкільного навчального закладу «Казка», що у селі Злазне Костопільського району, добудують. Про це спільно заявили голова райдержадміністрації Сергій Коваль та лідер Федерації профспілок області Микола Шершун під час відкриття та освяти Злазненського будинку культури. Нині у дитячому садочку виховується 75 дітей. Однак тимчасово вони займаються у приміщенні школи. Від профспілчан до Дня Святого Миколая дошкільнята отримали солодкі подарунки та конструктори.
Тим часом у цьому селі відбулася ще одна знакова подія. Там відродили занедбане упродовж останніх десятиліть джерело. Тепер животіє у центрі Злазного знову набуває місцевих жителів цілющою водою. У день Святого Миколая на очах чи не усієї громади джерело освятили. Кришталево чисту воду із джерела, яке місцевий священник символічно назвав Миколаївським, пили і журналісти дня.
Територію довкола джерела прибрали та облаштували за 3 місяці. Збудували тут комплекс дерев'яних споруд. Криниці, місток через копанку та невелике гідравлічне колесо для перекачування води в річку відразу стали окрасою Злазного.
Цього року, коли почалося вже це відновлення, молодь стала більше сюди приходити, фотографуватися. Ну а тепер я думаю, що коли висвітили джерело, воно ще й набуде якихось, я не знаю, цілющих, може, властивостей.
Напитися джерельної води можна навіть взимку, вона не замерзає, а от цілющі властивості животоку офіційних підтверджень поки не мають. Хімічний аналіз лише планують зробити, але між людей славу про чисту воду не зупинити.
По воду приходять багато. Приїжджають із Костополя, дуже часто приїжджають з Костополя, набирають воду. І наші люди приходять. От навіть часто чула від хворих людей, що от там щось недобре на душі, принесіть мені джерельної води.
Давня назва колись замуленого і занедбаного джерела Клинушка. Але після освячення у День Святого Миколая місцевий священник животік почав називати Миколаївським. Каже, що так більш символічно, бо і церква носить ім'я цього святого.
Люди черпають цю воду, люди п'ють цю воду. І відроджено це за підтримки Миколи Харитоновича Шершуна, який не тільки думками з нами, але і фізично також підтримує своє село, з якого він виріс.
Відродження животоку обійшлось у 30 тисяч гривень. Кошти громада знайшла завдяки сприянню земляка народного депутата України чотирьох скликань, а нині лідера профспілок області Миколи Шершуна. Відродити джерело, дати, так би мовити, йому друге життя – велика справа. А ось завдання громади злазнівчан – не зруйнувати уже збудоване. Сельчани розповідають, ніколи не думали, що зберегти рукотворну красу буде непросто. Кажуть, часто відвідувачі залишають після себе сміття. А недавно взагалі довелося замінити жердину журавля, до якої кріпиться відро криниці. Тож сподіваються, що тепер, після освяти, байдужих до джерельної краси стане менше і люди будуть берегти животік. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Більше сотні юних спортсменів віком від 7 до 10 років вийшли на старт першості Рівного із дзюдо, присвяченої Дню Святого Миколая. Для більшості із них змагання стали першими у житті. Упродовж двох днів дзюдоїсти-початківці розіграють 16 комплектів нагород. Перші сутички турніру бачив Роман Свирида.
Дев'ятирічна Аня дзюдо у спортивному клубі «Олімпійські надії» займається вже більше 2 років. Розповідає, рішення займатися саме цим видом спорту прийняла сама. У перших двох сутичках дитячого чемпіонату міста дівчинка здобула впевнені перемоги над суперницями.
Перша була сильна, але друга я її швидко поборола. Ми відвідували тренування і готували нові прийоми.
Впевнену перемогу у першому ж бою здобув і Роман Мазурок. Займатися дзюдо хлопець розпочав за прикладом батька. Каже, цей спорт йому до душі.
Тут є дуже багато різних прийомів, больові, удушаючі, що допомагає в житті. Треба для цього бути швидким, уважним. Я тренувався, відпрацював різні прийоми, щоб виграти сьогодні.
Участь у першості міста з дзюдо бере 120 дітей. Переважно це вихованці спортивного клубу «Олімпійські надії». Змагаються учасники чемпіонату у двох вікових та вісьми вагових категоріях.
Починаємо з 23 кілограмів, дівчатка, 24 і на 4 кілограми зростає. Так само у хлопчиків з 26 і на 4 зростання. Ми стараємося кожного року проводити турнір, щоб заохочити, і вони зрозуміли взагалі, чому вони сюди ходять і що таке дзюдо.
За 2 дні змагань юні дзюдоїсти розіграють 16 комплектів медалей. Завершиться першість Рівного 21 грудня. Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
У Зарічненській загальноосвітній школі відкрили шаховий клас. Викладатимуть там місцеві шахісти. Гроші на оплату їхньої праці має передбачити районний бюджет, розповідають в обласній федерації шахів. Зарічненський клас став уже 15-тим на Рівненщині. Загалом у планах шахових функціонерів відкрити подібні осередки древньої гри у кожній загальноосвітній школі краю.
Наша мета, щоб в кожній школі Рівненської області був шаховий клас. Це дозволить величезній кількості розвити потенціал дитячого інтелекту, дасть поштовх здобувати нові і нові рівні дітям, тому що шахи – це дуже корисна гра. Шахи не дарма в багатьох країнах, розвинених країнах, які зараз стають в топ-10, топ-20 світових лідерів по економічному розвитку, шахи введено в шкільну освіту.
Національний олімпійський комітет України нагородив найкращого спортсмена та тренера за підсумками минулого місяця. У листопаді лауреатами стали представники рівненської кульової стрільби, бронзовий призер Кубка світу Олег Омельчук та його тренер Сергій Бондар. Статуетку, дипломи та грошові премії найкращий спортсмен та його наставник отримали із рук головного олімпійця країни Сергія Бубки. У цьому сезоні Олег Омельчук запам'ятався вболівальникам вдалими виступами на етапах Кубка світу. Із міжнародних стартів стрілець привіз дві срібні нагороди, а у фіналі світового кубка у Мюнхені він виборов бронзу. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!